Будемо разом за цим спостерігати. В цьому матчі, ну, FRIENDS TEAM, ви вже знаєте, що це довгостроково вони стали чемпіонами Ліги Бронза. Тут який класний м'яч зараз. Бронз Ліги, Агромат два зараз борються за друге, третє місце, і там вже будемо дивитися, як будуть оступатися суперники. А тут перехоплення і забиває Олег Здановський. І Антон Рогозянський. Розіграли дуже швидко. Тут постріл! Як класно! Олександр Чернишин, капітан. І ще один одразу м'яч, друзі, забивається для колективу FRIENDS TEAM. Ну, тягне цей м'яч, тягне Рогозянський проти нього. Далі віддає на Несторука́. Віталій пробиває. І ще там на добивання. Яблонько не встигає. Готується колектив Агромат два і побіг, побіг вперед. Постріл від Рогозянського на підхопленні Вівчарик. Ще одна спроба. Рогозянський! Є м'яч від двадцять п'ятого номера на дванадцятій хвилині. Дуже треба перемагати, щоб поборотися за призові. А тут у нас як класно забиває Олег Здановський.
п'ятдесят дві вподобайки, друзі. Дякую вам, що доєднуєтесь до цієї, до цієї нашої маленької мети. Ну ох, який влучний постріл. Велике закидання. І на цьому, друзі, все. Перший тайм у нас закінчився. три чотири на рахунку. У нас колектив Агромат два поки що перемагає. Будемо дивитися далі. В рамках дивізіону бронзи пробиває дальній постріл. Такий склад. Нестерук. Ще одна спроба від нього. Прям Яблонько. Нестерук пробиває по воротах, але це була більш схожа на передачу. І Яблонько забиває. Закидання далі. Денисов отримає передачу і забиває Михайло Денисов. чотири п'ять і, друзі, ще одна спроба може бути від колективу FRIENDS TEAM, але ні. Тут м'яч забирає і... Оу! Поперечина, але на Волинця м'яч відскакує Волинець! Олександр Волинець чотири шість робить рахунок. Не точно, але тут знову ще одна спроба! І забиває Рогозянський все ж таки. Зробив ще один такий м'яч, і рахунок стає у нас чотири сім, друзі. Ну, треба забивати, але забивають, друзі, в свої ворота Волинець.
Яблонько. Все. Відмовився Женя. <laughs> Ну тут було дуже би кумедно, якщо зараз Рогозянський би пробив по воротах, друзі. п'ять сім. Колектив Агромат два перемагає своїх опонентів з FRIENDS Team. І